Друзі, всім привіт! Ви на каналі unuwertyplay, і нарешті ми записуємо відео. Мали записати відео про душі, мали записати відео про якогось героя, але запишемо відео про те, як ми будемо діставати якогось героя. Сьогодні в нас ввімкнули х2 на види, також у нас є х10 якраз таки на червову королеву. Герой хороший, я був би не проти її витягнути. Окрім цього, будемо відкривати уламочки на аккаунтах моїх підписників, за що я їм дуже сильно вдячний. І давайте ми глянемо турніри. Давайте ми глянемо турніри, тому що там має нас очікувати сюрприз. Як ви бачите, ось турнір поповнення колекції душ. І я думав, що я заберу всі нагороди, але я маю 136 очків. Якось так. Насправді я відкрив навіть 5 середніх, і мені з 5 середніх 4 синіх героя тризіркових випало, тобто 3 очки. Тому я вирішив, що це знак, і відкриватись <laughs> не варто. Так, ідемо тепер дивитися до турніру тренувань, і надіюсь, нас тут ніхто в останню хвилину не здивує. І да, де підрахунок балів. І зараз ми перші. Скіф дійсно трохи підтягнув бали за сьогоднішній день. Йому я вдячний за те, що він вирішив мене не доганяти. Це вже дуже велика подяка, як то кажуть, тому що я не хотів вливати ще більшу кількість ресурсів. Але наразі ми бачимо, що єдину душу на Чешира ми забираємо, допхід забираємо і масочки також забираємо. Ну, але головне, що в нас, це наразі вийде. Тут буде 100% гарант. Ось уже десь з уламочка на уламочок. І очікуємо, що буде дві леги. Тому давайте, поїхали. Хочеться, звісно, побачити Шу, Марічку і Сіфі. Це як такі герої, це квінтесенція войдів. Одін теж, в принципі, буде непоганий, але Одіну я буду не так радий. Пояснюю чому, тому що Одін любить грати в комбінації. Да, в мене є Юмі, але більше в мене... Хоча в мене є Юмі, є насправді так-то ще і Сульфуріон. В принципі, має бути цікаво. Ну, це що буде гарант-гарант, це вже, ну, це десь 198-й. Я вам скажу, це солідна десяточка з войдів. А пахне як. Так, тут уже ми наближаємося, ну, дуже сильно до гаранта. І це Джоргіт. Це Джоргіт. Давайте мені ще Шу, і тоді все буде гаразд. Джоргіт хороший герой. Мені дуже подобається. Єдине, що він прийшов, мабуть, не саме в той момент, коли я його хотів. Але в будь-якому випадку дуже крутий герой, котрий має дуже велику кількість демеджу.
Єдине, що, мабуть, не саме зараз я хотів. Раніше 100% це один з найкращих ДД героїв. Але зараз є ще одна лега. І це Гразур. Гразур дуже крутий на ПВЕ. На ПВП він такий собі, але, ну, прикольно. Прикольно, вже дві леги є. Але, ну, я надіюсь, це ж не кінець. Мені треба Марічка, Сіфів, ну, Пларіум, ви почули. Давайте, відігруйтесь. Відігруйтесь за те, що мені накидали тоді. Давайте. У мене так-то з гаранта був оцей от Джоргіт. Треба щось цікавіше. Давайте дивитися, що ще буде. Власне, скільки в нас ще залишилось? 40 уламочків. Ну, давайте дивитися. Мені треба дуже Шу. От тепер, коли ще в мене Джоргіт з'явився, Шу взагалі буде ідеальним варіантом. Тому що буде заливати мені як мезомель, буде заливати мені, звісно, самого Джоргіда. Тому, щоб я міг одягнути його суто як ДД, було б непогано. Але поки бачимо, що в нас досить пуста десятка. Пуста десяточка. Давайте і епіків також треба. Я хочу закрити якби ще і турнір непогано так. Закрити турнір, забрати нагороди, скрафтити реліквію. Побачити, що ж там випаде. Але поки бачимо, що, ну, така десяточка не дуже. Да, звісно, Гразур прийшов майже одразу. Це дуже круто, це класно, тому що, в принципі, трошки тут накручується вже все. Але. Ну і що це за десятки такі, я не розумію. Чому в мене один епік герой в десятці? Тут мало бути 10 епік героїв і 0 синіх. Капець. Ну давайте. Остання. Остання десяточка. Ну, вже краще. Скімфос. Давайте, ну давайте епіків, давайте епіків, давайте лег. Ну що це таке? Пларіум. Ну блін, та ну що це таке? Чому один епік в десятці? Чому один епік в десятці? Да, безперечно, герої хороші. Гразур, якщо порівнювати якраз таки всіх племена Огринів, Ургот і Гразур виглядає дуже перспективно. І якщо глянути, наприклад, на тих самих відступників, в принципі, могло б спрацювати X10 і прийти Червова Королева, я був би теж дуже радий. Але Джоргіт також дуже крутий герой, я думаю, що ми його будемо використовувати. Єдине, що я не знаю ще поки як. Тобто мені треба, щоб його використовувати Шу. Побачимо, чи ми її колись отримаємо. Якщо отримаємо, то я думаю, Джоргіт свою реалізацію точно отримає. Так, Гразур. Що в нас дає Гразур? Ми, в принципі, плюс-мінус знаємо. Гаразд. Йдемо забирати тепер нагороди за кота Чешира. Ідемо його пофарбуємо. Я сподіваюся, нас таки ніхто не перегнав. Супер. Забираємо тут корони. Переходимо сюди. Забираємо тут корони.
Забираємо це все добро. Так, трошки до міфік руди не вистачає, ми її також заберемо якось. Я сподіваюся, ми її... О, ну як мінімум тут точно бали чаювання і мені вистачить. Ну а зараз що? Ідемо крафтити реліквії. Ідемо крафтити реліквії, сподіваюсь, ми щось тут круте собі зробимо. Хочемо скіпетр в будь-якому випадку. І давайте спочатку закрафтимо ось таким чином. База. Добре, нехай буде. Нехай буде таким чином. Я не проти. І тепер давайте щось круте. Уже виникають питаннячка. Виникають питаннячка. І давайте тут. Давайте тут буде скіпетр. Будь ласка, дайте скіпетр або дайте мені міфічну якусь шмотку. Я вчора бачив, як Мікаге, бляха, муха з хронокубом розривала, правда, програла, але тим не менш. І давайте. Блін, ну скільки можна молотків? Ну я, звісно, вдячний вам за молоток. Ну, молоток прикольний. Питань нема, молоток прикольний. Але ну скільки можна молотків? Ну скільки можна? Капець, щоб ви розуміли, яка колекція в мене молотків. Ну це капець. Ну вже 5. <laughs> Вже 5 молотків. Це, звісно, прикольно виглядає. Але актуальність... Ну, по-перше, дивіться, в мене немає камінців для цих молотків. Ну, не знаю. Не знаю. Чесно кажучи, я хотів би скіпетр в рази більше, але нічого. Ось таке вийшло відкриття в мене на аккаунті. А зараз ми біжимо до моїх підписників. Поїхали! Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Артура. Він хоче Легу, а Лега хоче його. Відповідно, що ми робимо? Дістаємо цю Легу. Давайте глянемо, що у нас буде тут. У нас тут 29 войдів і є циркончик. Поїхали. Давайте, хочеться побачити тут якогось суперкрутого героя. Якщо вже собі я не потягнув Марічку, блін, мені тих ДД вистачає, капець, дайте мені саппорта крутого. Ой, Бларіум, Бларіум. Ото ви даєте, звісно. Так. Давайте, Парагона. До речі, бачив противні пачки з парагоном на облозі, де ви ставите одного парагона 900 опору, і його фіг хто проб'є. І умова тільки сині, звісно. То якщо бачите, що у вас є умова тільки сині і є парагончик, котрий просто сам закриває все, подумайте, можливо, це не такий поганий варіант. Поки ми бачимо, що нічого не бачимо. Так, людожер. Не знаю, чи він зараз актуальний на цьому аккаунті, але в будь-якому випадку приємно. Шип. І давайте 2 по десятці. Давайте 2 по десятці і сподіваємося, що буде лего.
Бачимо Оборо. Непогана героїня. Урсала також крута. Так, ну тут епіків, я вам скажу, непогана кількість. Хороша. Епіки тут домінують. Не те, що в мене в останніх десятках. Паларіум, задумайтесь. Так. Маємо... Ага, добре, це я що, я наврочив чи що? Х2. Це х2. Ларіум х2. Ні, на жаль, ми тут нічого не отримали. І давайте поїхали відкривати один циркончик. Сподіваємось, що тут буде зараз супер вау ефект. І... Давайте, поїхали. Ні. І це епік. Це войдовий епік. Це вже приємніше, тому що більше очків, але це Урогрим і це не міфік. Це не міфік. Давайте ми зараз глянемо швиденько, що у нас тут відповідно по поповненню. У нас є епік. Частки ми певні забрали. Група вже, бачу, дуже сильна. Хоче всіх перемогти. І давайте глянемо, чи переміг якраз таки Артур Дан. Дивіться, він забрав кота, з чим я його вітаю. Ось таке відкриття в Артура. Сподіваюся, що він доб'є до якраз таки до всіх масочок і зробить супер крутий релік. А ми поїхали далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті Михайла Капризоль. Вітаю тебе. У нас тут 29, точно така сама кількість войдових уламочків, але давайте ми побачимо тут Лего. Дивіться, що ще хочеться показати вам після того, як відкриємо види. Не знаю, як цього чоловіка вистачає терпіння. Це просто щось з чимось. Покажу вам одну прикольну штуку. Не знаю, ну, особисто в мене, ну, не тримається рука. Ну, не тримається, щоб я не взяв і не проклікав. Зараз ви зрозумієте про що, як тільки долопаємо вийде. Чесно кажучи, я не розумію, звідки. По-перше, мене тригерить постійно червона ця крапочка. Але, ну, фіг би з нею крапочкою, там уже якби запаси такі, що. Давайте зараз довідкриємо і все вам покажу. Давайте, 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 давайте Легу. Ну що ж це таке? Дайте Легу, дайте Легу. Епік. Адамант. А ні, це віщунка. Адамант трошки не так виглядає. Точно. Блін, хотілося б, блін, якби отримати цього легендарного героя. Давно ми його не бачили. Оборо, Гала. Прикольно. О, епіків багато. Пророчка. 4 епіка в десятці. Точніше, п'ятірці.
Точніше, в десятці. Виходить, я, як то кажуть. Так, що ми тут бачимо? Давайте Легу, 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 Гаркін. Ми на цьому аккаунті дістали без х2 підряд двох легендарних героїв. Тому я думаю, що, ну, якби могли би тут. Але ні, на жаль, ні. І дивіться, про що я кажу. Дивіться, 1200 якраз таки кварцевих елементів, штучок, щоб якраз таки скрафтити первовічний. От таке от, оце робить, от що зробить. Тьфу. Як бачите, тут 1200 кусочків, аби скрафтити якраз таки первовічні уламочки. Ось що з людьми робить ФТП. Але це велика повага, я не знаю, я так, наприклад, не можу. Давайте ми глянемо, відповідно, що у нас на турнірі. Чи забрали ми якраз таки... Да, ми забрали чаювання. Схоже, що Каперзоль саме за ним і рухався. Да. Скоріш за все, він хоче забрати шляпника. Ну, я, в принципі, вітаю. Думаю, що в нього це 100% вийде. А ми будемо зараз рухатися далі. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Олега. Нік, чесно кажучи, я прочитати не можу. <laughs> Але нік цікаво виглядає. І клану Веселі Поросята XS передаю привіт всім, всіх радий вітати. Давайте будемо відкривати тут уламочки. Тут у нас, відповідно, 40. І давайте побажаємо Олегу удачі. В нього цікаві вийди, в нього вже є Тарас і Гразур. І давайте ми побажаємо йому до Марічки. Марічка, я думаю, точно він від неї не буде відмовлятись. Марічка — це хороший легендарний герой. Точно вище середнього, давайте так. Так, перша десяточка у нас два епіка. Пайдма і Скранк. Скранк, до речі, непоганий епік. Випалювач хороший. Але хочемо бачити Легу. Хочемо бачити Легу. Поки що ми бачимо 5, 6, 7, 8 раз. 10 раз. Капець. Давайте цю проскіпаємо. Давайте цю проскіпаємо. От на третьому ми будемо скіпати. І 9 рарок. Ну, чесно кажучи, результат хочеться бачити точно більшого. Очікування більше. І давайте ще раз.
Йой-йой-йой-йой-йой. Капець, капець. Ну, Олег, я тобі чесно дуже хотів потягнути Легу. Давайте глянемо, що у Олега по колекції. Як я кажу, тут вже є Тарас. Тарас, до речі, досить цікаво одягнений. Хороший КУ має. Дофарбувати взагалі буде супер. Але, на жаль, відкриття вийшло не найкращим. Не найкращим. Ну, х2 таки х2. Комусь щастить, комусь не дуже. В будь-якому випадку дуже дякую за відкриття. І ми будемо переходити далі. Ну і будемо завершувати наше відкриття на аккаунті Максима. Власне, на правах цього передаю моєму клану привіт, ви найкращі. Хто хоче долучитись до клану, пишіть, у нас вже є альянс. Відповідно, місце, я думаю, ми знайдемо. Якщо, ну, хоча, подивимось. Подивимось. В будь-якому випадку, тут ми будемо відкривати 35 войдових уламочків. У Макса гарант 3 гаранти підряд. Зараз тільки він дістав Верховну Елейн, і хочеться побачити якраз таки не з гаранту Легу. Давайте не з гаранту, тут у нас 35, тобто фактично більше, ніж на двох попередніх аккаунтах, на яких було по 29. Сподіваємось, що ми зараз порадуємо Макса. Чесно кажучи, дуже хочеться порадувати Макса, тому що, ну, бляха-муха. Ну скільки можна? Скільки бляха-муха можна? Дайте крутого героя в колекцію, тому що от дуже Шу круто заграє насправді. Шу йому дуже потрібно. Шу, Сіфі. Власне, ті самі герої, що й мені, але в будь-якому випадку. Поїхали. Давайте дивитися, що ж з цього вийде. Поки що бачимо 4 рарочки. 5, 6, 7, 8, 9. Це що, мої десятки чи що? 9 рарочок. А хочемо бачити Лего, а не рарочки. Скранк. Ну давай показуй, що ти вмієш, Даздурк. Це всі ФТПшні уламки. Макс збирав, блін, після Елейн. Тому що він якби сгарився на Пларіум, такий думає, ну що ви, ну, маєте совість. Які три гаранти підряд? Так, які три гаранти підряд? І що тут? Блін, я Макса забайтив на це відкриття.
То фактично я підбурив його на це. І враховуючи, який тут дроп. Ну, з іншої сторони, ми забрали хоча б бали чаювання. Давайте глянемо, що тут. Можна буде забрати руду при бажанні. Що по релікам? О, бачите, до речі, збирає якраз химери. Молодець Макс. Сподіваюсь, тобі випаде дуже крутий релік. Власне, ось таке вийшло відкриття. Схоже, забрав я всіх-всіх-всіх легендарних героїв собі, за що мені трошки соромно. Тому що хотілося б всім цим чудовим людям достати також по лезі. Але, ну, це ж Пларіум, на жаль. На жаль, це Пларіум і стається всяке. У будь-якому випадку, дуже вдячний за те, що ви подивились це відео. Підписуйтесь на цей канал, заходьте на стрімчики. На вихідних будемо стрімити Kingdom Come. Хочу спробувати, як воно стрімити щось інше. Тому всім дуже дякую за те, що ви це подивилися. З вами був unuwertyplay. Всім бувайте!